Слава Україні, пане Юрію, ви повернули...
Смерть москалям. Христос рождається.
Славімо його, славімо його. Ви повернулися з Харківщини та Полтавщини, де передавали різні необхідні речі, які ви разом з львів'янами та церквами збирали для наших захисників під час різдвяних свят. Розкажіть детальніше, що це була за акція і взагалі, як там наші воїни вже ближче до передової.
Перш за все, хочу дуже подякувати львів'янам. Вони відгукнулися на акцію, яку робила благодійний фонд «Домівка милосердя», а саме збирали Різдво для захисника. Це було в всіх храмах У Г К Ц і П Ц У. Всі долучалися хтось скільки могли і як могли. Ще раз дуже уклінно вдячний за те, що дослухалися до даної акції. Вона пройшла дуже успішно, і оце все, що було зібрано, ми все відправили на передову людям, яким для, для кого це збиралося, щоб вони також відчули радість Різдва і народження Ісуса.
Дуже непростий січень, лютий, як, власне, захисники, скажіть, ви спілкувалися з ними, що вони говорять? І кажуть, що лютий буде дуже непростим, насправді.
Ви знаєте, в них духу більше, ніж в нас в мирному житті. В них настільки все спокійно, можливо, в душі воно десь і перевертається, можливо, воно десь спрацьовує, але на вигляд, ви не повірите, дівчата, з якими ми розмовляли, колядували, наколядувалися ми дуже сильно. Я вам скажу, ну, наш депутат-колега Євген Кузик, ви всі знаєте, що він Дударику співає. Ми коли прийшли до нашої теж колеги там на передовій Тані Шевченко, ми заколядували, звичайно, за нашою традицією, а вона живе в будинку, ну, під'їзд, ну, тобто багатоквартирний будинок. Вони як це почули, вони нашого Євгена водили з хати в хату. І Євген якби зайшов в такий образ, і так він дуже гарно колядує, у нього гарний голос. Ну, це виглядало дуже гарно і дуже, знаєте, по-християнськи. Тобто ми для них принесли оце Різдво, якого вони ніколи не бачили, вони не знали, що таке є колядка і взагалі як це виглядає.
А як люди, от вони реагу- реагували на колядки безпосередньо? Що вони казали? Може, ви- є історія, яка вас вразила?
Е, історія – це, знаєте, сльози. Е, це сльози радості, сльози е, перемоги і сльози вільності. Е, бо от коли ми м, зайшли, я не питаю, яка там вже квартира, бо фактично всі хотіли, щоб до них зайшли, заколядували, то там колядували буквально куплет, два, не більше, бо часу фактично не хватало на всіх. Е, то ми зайшли, там була, е, мужчина лежав паралізований, а я так розумію, дружина його доглядає. Вона запросила всіх в хату, ну, всі не могли зайти, хтось, хтось там зайшли, декілька нас осіб. Е, ви розумієте, він, ну, паралізований, тобто, наскільки ми так зрозуміли, що він, ну, не то, що не рухається, він навіть не міміку, це в нього просто сльози йшли, знаєте, такої е, ну, радості, що він дочекався, що він бачить оцю незалежну Україну і що до нього прийшла коляда.
Можливо, він це взагалі перший раз в житті чув, але для нього українська мова – це вже був оцей, е, ну, вони вільні.
Пане Юрію, от, а, та кажи, кажи.
Я хочу уточнити, Тарас, з твого дозволу, тому що ви були на Харківщині, безпосередньо Харківщина – це той регіон, який постійно страждає від цієї так званої братньої любові. В період Різдвяних свят наш ворог нібито оголошував перемир'я, тишину. Хоча ми знаємо, що Харківщина, як ніхто, відчула, що таке християнське перемир'я від росіян в цей час. Як люди реагують зараз на Харківщині та й на Полтавщині безпосередньо на Росію? Що вони вам розповідали?
Е, ну, у нас було багато зустрічей, тобто, звичайно, простими мешканцями, там, в готелі, де ми зупинялися по дорозі. Люди, чуючи українську мову, знаєте, вони якось відкриваються, вони стають більш, а тим більше Західної України, в нас взагалі інша українська мова, чим в них, навіть на Полтавщині. У нас така якась, ну, польська, мішана. І вони, коли з тобою, знаєте, в них це так, ти виглядає, ми от, знову ж таки, порівнюю, як ми були в Тані Шевченко, прийшла сусідка, вона нам десь годину сорок. От вона нам просто розказувала, як вона була шість місяців і вісімнадцять днів в окупації, і як відбувалася деокупація, як вони жили це весь час, як вони робили там, спалили танк і казали, ну, гауляйтер приходив, каже, от ми вас розстріляємо, ваших дівчат тут ми, каже, та які дівчата, п'ятдесят два роки, саме молодша. Хлопці, ми готові, давайте. Ну, тобто, розумієте, в них була віра і віра, е, я вам скажу, от єдиний факт, який я вам сказав, в цьому селі, в селі, в якому вони мешкають, є п'ятсот дев'ятнадцять осіб, ну, проживало. Е, вгадайте, яка кількість осіб, ну, перейшла чи пішла з росіянами?
Нуль?
дев'ятнадцять, нехай.
Менше.
дев'ять.
десять.
Ну, майже.
Ну, вірніше, де...
Ну, але якщо це співставити в відсотковому співвідношенні,
Це ні
Ну, це дуже...
так, це дріб'язок взагалі.
про що.
дев'ять пішло, один хотів би йти, але йому вісімдесят два роки, то вони, знаєте, що кажуть, ми йому хліба тепер не даємо.
Ну, це я, ми, звісно, розуміємо, що це все іронія, все одно за людиною старшого віку доглядають
Ні, вони дивляться, але каже, єдине, каже, от всі, хто пішли з ними на співпрацю, всі пішли. Тобто, ну, вони пішли і пішли ті люди з ними.
Ну, насправді можна багато, от ще, ще на рахунок вашої поїздки, навіть багато можна обговорювати, адже ми навіть бачили після обстрілу будинку в Дніпрі, так, де жінка кричала, що в неї багато родичів було, власне, в Росії, вони там межують якби на межі, і зрозуміло, ця, ця тема глибока, ця тема дуже така болюча, і вона, про неї можна говорити ще дуже багато.
в Росії, та, і вона їх проклинала до сьомого коліна.
Хотів би перейти ще на інші теми.
І знаєте, мене єдине, що вразило, от е, ми приїхали в Харків, е, рік війни. Рік війни, яку Росія, цей Харків нистить, вони всі російськомовні. Всі вивіски російськомовні, вулиці, значки, все російськомовне. Я, я, для мене це шок був, ну, направду. Розумієте, коли приїжджаєш, там пише цвіти, цвіточки. Люди, ви серйозно, ну вас рік вони гноблять, а ви далі на їхній мові розмовляєте? Ви русскоговорящі? Ну це ганьба. Ну, як на мене, це, це, не, це, не,
Ну так, я, до речі, також.
Ну, це однозначно.
це, це неправда, ну це не можна. Але розумієте, і міська влада нічого не робить для того.
Ну, я думаю, що у Львові би такого ми точно, не дай Боже, якби у нас таке було.
Під час,
Ну, трошки інакше суспільство. Тарасе, я перепрошую, бо мені дуже цікаво про Харків поговорити. Безпосередньо є ще один такий нюанс, який я хотіла у вас розпитати. Харків після обстрілів, ми бачили відео в соціальних мережах, що ті ділянки доволі швидко відновлюють, ну, принаймні намагаються. Ви як би описали зараз Харків? Вже зі сторони, як депутата міської ради Львова, так, ви знаєте, як виглядає місто і як ви можете дати оцінку Харкову після обстрілів? Чи все в них там працює, як в них це налагоджено? Що ви побачили?
Ну, метро працює, це ми бачили. Тобто ми в нього не спускалися, звичайно, бачили, люди піднімаються, опускаються. Знаєте, вони, вони ментально, знаєте, от в них совок оцей живе. От ми питалися, ну от вас же ж понистили, ну поміняйте, тобто, ну живіть, ну життя не зупинилося. Ми ждемо, к нам прийдуть із горсовета. Вони чекають, розумієте, що хтось прийде, їм щось дасть. Ну неможливо чекати. Ну, в нас, ну, в нас, якби, не дай Боже, що сталося, то всі б гурбом збігли, і хату, і перекрили дах, і би посадили там овочі, все, все би зробили. Розумієте, а в них так немає, в них оцей такий, знаєте, внутрішній совок. Ну, і це дуже видно, якщо ми з заходу, в нас такого немає. У нас, якщо щось сталося, всі гурбою біжать, всі допомагають. А вони, тако, знаєте, кожен сам за себе. Ну, нема в них такої от, такого духу.
пане Юрію, під час сесії ви ініціювали виділення коштів для осередку пластунів в багатостраждальній Бучі. Як ситуація складається зараз?
Ну, ми були також в Бучі, ми, у нас була інша благодійна акція нашим благодійним фондом. І ми, коли ми були, ми тобто бачили, розумієте, в, в зруйнованому місті отака оаза. Оаза, де люди живуть, де живе радість, де живе спокій, перш за все. А ми були фактично на четвертий день після деокупації Бучі. Це було, розумієте, ти міг прийти просто попити теплого чаю. А це було після Пасхи, а пластуни, вони так переважно з церквою більше зв'язані. Розумієте, це було настільки, ну, душевно, що їм більше не так було потрібні оці матеріальні блага, як душевний спокій. І коли я оце прочитав, що немає коштів, хочуть закрити, ну, я... <laughs> Чекайте, зрештою, Львівська міська рада може виділяти мільйони, невідомо кому, куди, під що. А так ми розуміємо, ми самі бачили цей центр, ми розуміли його роль, і яку він відіграє взагалі в суспільстві Бучі. І мною було прийнято рішення для того, щоб виділити кошти. Звичайно, Львівська міська рада їх не виділила, цих коштів.
На жаль.
Ну і ми бачимо, ми розуміємо, що просвітництво молодого покоління, воно відіграє фундаментальну роль, адже це бачення людини, розуміння ситуації, патріотичність, це все, що причіпляють молодому поколінню якраз серед пластунів і, на жаль, немає реакції, так?
Ну, ми ж не можемо жити рабами, ми не раби, ми вільні люди. І пластуни, в свою чергу, читанням тих ж самих книжок, тих ж самих походів в ліс. Ну, ми знаємо, чим займаються пластуни. Воно все формує людину і воно формує і тебе як особистість.
Скажіть, будь ласка, хотіла з вами ще поговорити про Львів безпосередньо. Львів – це так, це далеко від фронту.
Слава Богу.
Слава Богу, дякуємо нашим оборонцям неба, які збивають ракети, які летять у наше місто. Але тим не менше у Львові теж є проблеми. І дві тисячі двадцять третій рік почався, ми так розуміємо, і ми маємо проблеми, з якими ми входимо в цей рік. Зокрема, ми пам'ятаємо, що е, остання новина в кінці року, яка сколихнула чимало львів'ян, те, що е, Львівелектротранс має великі проблеми. Аудиторська служба їх перевіряла. Що ви можете безпосередньо про це більше розказати? Які ще проблеми нам треба буде вирішити у нашому місті?
Ну, проблем у Львові більше, чим досягнень. На жаль, чомусь так останнім часом. І от за два роки як нашої каденції, моєї особисто, я дуже багато знайшов дуже цікавого, як Львів жив останніх п'ятнадцять років чи сімнадцять років, як, ну, з чого літочислення читати, чи від Андрія Великого, від Западу, ну, менше з тим. І е, проблем дуже багато, розумієте, ми жили, ну, якимись такими традиціями. А цей депутатський корпус, що більш освіченіший, більш наполегливіший, і він таки заставляє міську раду жити по законах, які прописала Україна. І от ті ж самі статути, бо це все почалося з оцих саме звідти статутів, статутних капіталів, які наповнювалися кошти безконтрольно, безпідзвітно, ніхто не знав, куди це витрачається. Щоб ви зрозуміли, гроші беруться з бюджету і передаються на рахунок комунальної установи, ну, ер ка пе. І вже потім ніхто не знає, куди ті кошти діваються. Розумієте? А це сотні мільйонів, сотні мільйонів гривень. Це просто, ви якби знали, яка це сума, це неймовірна сума. І от,
Ну от я знайшла зараз інформацію. Львівські аудитори під кінець року виявили на ел ка пе «Львівелектротранс» порушення і недоліків на триста чотирнадцять кома дев'ять мільйонів гривень.
вдумайтесь, одне комунальне підприємство триста чотирнадцять мільйонів гривень. Одне, це доведений факт. Розумієте, це то, що вже, ну, як би кажуть, червоним написано, вже не... А повірте, що там і більше, набагато більше, ми знайшли набагато більше. І згадайте оце наше славнозвісне голосування за звернення правоохоронні органи, яке, ну, успішно було провалене. Я ж все рівно написав всі органи, я їх звернувся, і фактично за отими зверненнями було проведені ці перевірки. І вже порушені кримінальні провадження, і ми будемо все рівно намагатися це, розумієте, це неймовірно, це просто.